11 грудня відбулася почесна церемонія нагородження лауреатів та лауреаток стипендії Президента України. Захід проходив у залі засідань Вченої ради Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. 270 молодих науковців отримали найвищі результати на всеукраїнському рівні, посіли призові місця на конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та на всеукраїнських олімпіадах різних напрямів. Серед них 6 переможців із Кременчука отримали почесну нагороду від міністра освіти та науки України Оксена Лісового та президента Малої академії наук України Станіслава Довгого. Серед кременчужан стипендії отримали четверо учнів із наукового ліцею «Політ». Роман Волочай – переможець олімпіади з інформатики, Назар Гус – переможець олімпіади з інформатики, Богдан Шеметов – переможець олімпіади з хімії, Юлія Попадіна – переможниця конкурсу захисту МАН секції «Технологічні та перспективні технології», учениця Кременчуцького ліцею номер 10 «Лінгвіст» Марія Плахотна, переможниця олімпіади з екології, Софія Єрмакова, учениця Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь», переможниця конкурсу захисту МАНу секції «Кримськотатарська гуманістика». Стипендія буде виплачуватися щомісяця протягом року за рахунок коштів державного бюджету. Оксен Лісовий зазначив, що інвестувати в молодь означає інвестувати в наше майбутнє. Сьогоднішні стипендіати – це завтрашні лідери, вчені та новатори. Підтримувати потенціал цих людей надважливо, адже саме їхні досягнення стануть фундаментом для успішних трансформацій в Україні. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини.